Майже тисячу п'ятсот років тому відбулася подія, що змінила цей світ. Народився найвеличніший із людей і останній пророк на землі. Створивши цей світ, Бог не залишив людей у темряві невігластва, а з самого початку історії людства посилав пророків, які вказували нам шлях істини та спасіння. І кожен з них – Адам, Ной, Авраам, Мойсей, Ісус і всі інші говорили про те, що з'явиться найвеличніший пророк – Мухаммад, саллаллаху алейхі васаллям. І ось коли наблизився заповітний час, земля була сповнена мороком невігластва, невіри й багатьма гріхами. Однак деякі люди знали, що мав з'явитися новий пророк, який відновить справедливість, закличе до істини і вкаже правдивий шлях. Вони чекали останнього пророка на ім'я Мухаммад, саллаллаху алейхі васаллям. Коли мати пророка Аміна завагітніла ним, Господь дарував їй багато великих знамень, що вказували на велич її майбутньої дитини. Земля після довгої посухи розцвіла, дерева дали плоди, а птахи кружляли навколо Аміни на знак поваги. Її відвідували ангели, радіючи тому, що вона носить прекрасне створіння Бога. А коли вона підходила до криниці, щоб набрати води, то вода сама піднімалася на знак пошани перед величчю її дитини, майбутнього посланця Бога, саллаллаху алейхі васаллям. А одного разу у вісні вона побачила незвичайне дерево, повністю усіяне зірками. У їхньому прекрасному сяйві одна із зірок сяяла яскравіше, ніж інші, затьмарюючи собою решту. Мати пророка помилувалася прекрасним видовищем, дивовижним світлом і тим, що воно осяювало, а потім та зірка упала їй на коліна. Люди стали помічати незвичайні знамення і почали говорити про появу нового пророка. І ось настав великий день. На світ з'явився останній Божий посланець. Найкращий з усіх людей, найкращий з усіх творінь Бога, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі васаллям. Він народився і зійшло грандіозне світло, яке осяювало всю землю від сходу до заходу, і завив диявол, і погас вогонь вогнепоклонників, який горів безперервно вже тисячу років, і здригнувся трон правителя язичників, і в його залі впали величезні балкони. Це було початком, початком великої епохи для всього людства. Настав день, коли пророк, саллаллаху алейхі васаллям, отримав перше откровення від Бога. І тоді почалася велика місія останнього пророка на землі.
Він народився і ріс сиротою, терпів голод і холод, і скруту, але ніколи не здавався. Найвеличніший і найскромніший. У всіх його вчинках проявлялася гідність, у його словах, у його образі, навіть у його погляді була велич. Йому пропонували незліченні багатства і велику владу, але він сказав: навіть якщо ви покладете мені на одну руку місяць, а на іншу сонце, я не відмовлюся від цієї місії. Спочатку він був один, але осяяв увесь світ, відновивши релігію усіх пророків, і назавжди об'єднав наші серця в любові до Творця. Духовне управління мусульман України та Ісламський університет підготували нову книгу про прекрасне та шляхетне життя останнього пророка і посланця Божого, пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі васаллям. Читайте книгу «Найкращий із найкращих» українською та російською мовами.